Всім доброго здоров'я та мирного неба. Хочу закрити вологу, заодно перевірити, перевірити борони, цю сцепку. Я вже трохи проїхав, наче поки хорошо. Регулюється все як не може бути. Є відео, кому цікаво, як робив, вертайте відео нижче, дивіться. Заодно і адаптер перевірю. Е, десятку не брав, нею тяжко керувати, взяв вісьмерку. Це я хочу. Зараз покажу. Отут влагу. Бачите, воно таке сухе, і вже треба закривати. Дивіться, скільки. Ну, трошки ще мокрувате, але воно сухо. Сухо, зараз хочу закрити. Заодно перевірю, вам дещо покажу, підсніму. Вон якось так воно виходить. Вон і вон. Бачите, дивіться, от така земля. Мотоблок проїхав. О, це сухо. Тут а так вийшло. Ось тут, тут, тут трошки краще. Тут не, не краще, а трохи. А хорошо тут. А хорошо. Ну, наче непогано закриває, я знаю. Пробую ще зблизька. Покажу.
На четвертій передачі саме лучше виходить закривати вологу. О, на четвертій. Може, половина. Чим більше їдеш, тим це. Бо першою чи другою, чи там третьою це мало, четвертою. Це під картоплю, під, фри... під фрезу. Ще воно фрезуватися буде і буде садитися тут картопля. Ну, вологу, бачите, треба закрити, бо з неї туго, мало снігу було. На четвертій передачі я б, звісно, показав би, як воно зблизька, але я думаю, тут і так видно, що хорошо. Так, друзі, зупинилася невеличка поломка. Облетів цепок. Поки варити не буду, на проволочку, то й це. Що скажу? Чим більша скорість, тим не буде видно ні, ні слідів, ні колії, нічого. Четверта. Або перша повишена, як там, як там хто називає. Ну, не, ну, не суть. Хорошо, дивіться. Не знаю, показати. І розбиває, і, і все. То я знаю, як там буде опади, не буде, каже, що не буде. Думаю, хай буде. Скоріше проросте і там може знов та жара плюс сорок бути. Так я буду знати, що волога закрита, хоч вологи для того, щоб воно проросло, хватить. Для одної фази хватить. Ну, зараз оце дойду. І ще в мене там покажу. Покажу, зараз ще включуся, як на кукурузі, на ораному, на тих корінчах. Там ніхто не ніхто їх не винімав. Ось допробував згрібати. Дивіться, скільки я згріб. Це воно так згрібає.
О. Я думаю, досить непогано. Ну, зараз прикрутимо проволоку, дойду вже це, вже цю половинку. Переїду на кукурузу там. Вже поки ще включусь, покажу, як по кукурузі воно. Бо тут, самі бачите, воно тут хорошо воно тут виходить. Як все одно пофрезовано під каточок. Тут пространство біля кукурузи, де нема цих кочеришків, то дивіться, тут. Ну, аж тут помаленьку їхав, а воно швидше почав. Четвертою, навіть п'ятою. Тепер тут, де качани були, ці кочеришки. Тут, звісно, так собі. Ну як, воно то хорошо, але ж, ну, ці корінці просто вириваються. Ну, ще буду фрезою йти, то повикидаю, позбираю та й. Та й на тому буде все. Ну це під картоплю то. Ось тут такий невеличкий кусочок під кукурузу, то що було вигорано на зиму в листопаді місяці. Тут, де не було, нема цих кочеришків, бачите, тут ідеально. Тут де є ці кочеришки, то тако так і вони і лежать трохи. Вон вигорнулися, бачите, вон, вон. А я думаю, доста. Ще фрезою пройдеться, буде добре. Друзі, перемістилися на інший город. Тут, тут видно, дивіться, тут де пройдено, а де ні. От і різниця. Е, до речі, йдемо п'ятою, четвертою, п'ятою, дуже хорошо. Там четвертою, то там, мабуть, хуже. Бажано п'ятою, чим швидше йдеш, тим, знаєте, ну, швидше воно загортає і як, як все одно цим, фрезою. Хоч тут і берег, але я скажу, дуже сухо. Дуже сухо. То там під межею, то там ще коїсь яка ось до сухо, друзі. Вон показую. Там мокріше було, тут. Чуть-чуть влаги. Закрив тут і там. Вже приїхав, зараз буду вставати. Якось треба те, що поодварувалось. Там ондо теж воно. Ну, ще тримається, навіть лопла звено і там одварилося. Підварити і найс. Супер.
Е, четвертою, п'ятою передачею повишеною. Мотоблоком чим більша передач, тим воно лучше їздить і загрібає. Що ще? По мотоблоці, звісно. Масляні потьоки, як обично. Земля тут, до речі, біля хати більше вологи, ніж там, хоч там і берег. Дуже мало вологи. Читаю, чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.